Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми уже з вами знаємо звуки, а сьогодні починаємо вивчати літери. Діти, назвіть, що зображено на цих картинках. Акваріум, автобус, акула. З якого звука починається кожне слово? Так, із звука А. Називаємо ці предмети. Кавун, їжак, замок. Чи є у цих словах звук А? Де він заховався? Так, у кожному із цих слів звук А стоїть всередині. А в назвах цих предметів є звук А. Промовляємо. Білка, тарілка, квітка. Так, є звук А. І стоїть він в кінці кожного слова. Наступне завдання. Потрібно відібрати лише ті предмети, назви яких починаються із звука А. Автобус, акула, ананас, апельсин, автомобіль. Молодці, малята! А тепер потрібно знайти зайве слово. Називаємо всі предмети. Білка, вовк, кавун, акула. Яке ж зайве слово? Так, вовк. Чому? Бо в нього немає звука А. Далі фізхвилинка. Поставте відео на паузу. Як говорить мама своїй дитинці немовляткові? А, А, А. Давайте разом. А, А, А. Діти, звук А – один із найважливіших звуків у мовленні. А скажіть, будь ласка, звук А за вимовою голосний чи приголосний? Так, це голосний звук.
І позначається він літерою А, великою та маленькою. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов драбина, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Буква А складається із двох довгих похилих ліній і однієї короткої горизонтальної. Її можна викласти з конструктора, олівців, рахувальних паличок, іграшок. А ми сьогодні зліпимо букву А з пластиліну. Візьміть пластилін вашого улюбленого кольору, розділіть на три частини. Розкачайте дві довгих ковбаски та одну коротку. Та з'єднайте їх. Ось така виходить буква А. Я з нетерпінням хочу побачити ваші букви. Прочитайте разом з батьками. На сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!